Bloomberg, дуже цікава стаття, рекомендую, да, усім нашим глядачам. Там автор цієї статті, значить, він дискутує на тему, яка ж формула наближення до миру для нас підходить. У нас, знову ж таки, за штампами. Або ізраїльська модель, автор каже, що вона нам не підходить, тому що, да, Ізраїль вже тоді...
Неможлива, а, ну, умовно.
Коли Америка дала вже гарантії безпеки для Ізраїлю, Ізраїль практично переміг своїх арабських противників на території Ізраїлю.
І мав ядерну зброю.
І ядерна зброя була вже у Ізраїлі.
А у арабів не було.
Да, ну, такий собі, да, важель, абсолютно логічний. Далі, які там ще є моделі? Німецька модель, да, так само нам не підходить, тому що тоді вже не було бойових дій на території Німеччини і так далі. Значить, і він...
І було взаємне визнання ФРН і ГДР.
Абсолютно, да. І автор цієї статті, Блумберг, знову ж таки, да, він більше тяжіє до корейського так званого сценарію, але, знову ж таки, ми мислимо штампами. Міша, ми можемо перестати, да, мислити штампами, вийти за ці рамки, зламати оцю стратегію, стереотипність. Маємо такі можливості і запропонувати, і все ж таки реалізувати свою модель. Не ізраїльську, як нам нав'язують, не корейську, як нам нав'язують, не німецьку, як нам нав'язує той самий Блумберг, а свою стратегію. У нас є перспектива зламати ці штампи, як ти думаєш?
Не знаю. Я вірю. В це я можу тільки вірити або не вірити. Я вірю, що є. А чи досяжне, не знаю. Я вам наведу приклад, як це все виглядає. Ви заходите в магазин, і на полицях ви бачите купу смаколиків. В кожного смаколика є своя ціна. Виходить один і каже: моя мета, щоб ви вийшли з цього магазину зі всіма смаколиками, які є на цих полицях. Приходить некий Чаплига і каже, а моя мета, щоб ви вийшли з цієї крамниці з тими смаколиками, які ви можете не поламати і цілими донести додому, які помістяться в ту сумку, яка у вас є, в ту ташку запхати. Ви не можете взяти смаколики більше, ніж у вас кількість кишень і розмір ташки. Не можете. Коли мені кричать, це зрада, я не знаю. Може і так, може і ні. І друге, що каже Чаплига, якщо у вас у кишені 10 гривень, то ви не можете купити смаколиків на 11. Ні, ви можете, звичайно, купити на 20. Але тоді вам треба буде 10 гривень взяти у борг ціною чого? Годинника, який вам бабця лишила, правда?
Угу.
Своїх внутрішніх парних органів, які є розкошю в наші дні. І якщо у вас ціною смаколиків будуть ваші парні органи і віддільно взяти желудок, то виникає питання, нахер ви взяли стільки смаколиків, якщо орган, яким він переварюється, отдан в кредит?
За гроші, які вам не вистачало.
Угу.
Понятно? Так от є дві філософії. Ті, хто кажуть вам, що ви прийшли з маленькою ташкою і 10 гривнями, а вийдете звідси, бо мета забрати всі смаколики в магазині. І неким Чаплига, який каже, а давайте візьмемо оптом, поторгуємося, візьмемо, але на 10 гривень, але сторгуємося, бо ми набагато беремо, сторгуємося десь скільки, може щось трошки більше візьмемо.
Да.
І рівно стільки, скільки влізе в нашу ташку, щоб ми це донесли. Сумку. Ну так, яку філософію вибере розумна людина? Але якщо розум в людини вимивати забороною критичного мислення, кожного божого дня казати, що це Богом дане посполите право зайти в магазин і забрати все там, бо це капіталістичні смаколики, їх треба винести. І той, хто говорить, що це не наші смаколики, той не правий. Закрити рота тим зрадникам, які розказують, що ми не можемо купити на 20 гривень. Можемо, ось дивіться, прямо тут стоїть офіс потреб кредита, в який під 800% дає вам 10 гривень прямо зараз.
Угу.
І ви маєте посполите право забрати все на 20 гривень.
Да.
Ну, якщо вам кожен день так вимивають мозк, то що зробить отдельно взятий Чаплига? Не знаю. Думайте.